Нами тридцять п'ять, в нейтраль звичайного трансформатора ще один вімкнений, і він, значить, тоді вважається антирезонансним. Але там була осцилограмка, що е, такі трансформатори <clears throat> НАМІ так само пошкоджуються, правда, перекидними в основному однополярними дугами. А е, в трансформаторах НАМІ виникає так само ферорезонанс при інших співвідношеннях індуктивності і ємності мережі. І, як не дивно, до сьогоднішнього дня ніде я не прочитав пояснення і сам не можу вам дати. Ось в трансформаторах таких виникає двадцятип'ятигерцовий субгармонічний резонанс, а в таких сімнадцятигерцовий. Чому так? Значить, я вам можу тільки сказати, таке співвідношення параметрів. А чому воно так, конкретно відповісти не можу. Зато <clears throat> в цій обмотці, значить, виникає резонанс, а сімнадцять герц проти п'ятдесяти, це вже самі розумієте, що мінімум в три рази струм буде більший в нормальному режимі. І вони успішно, НАМІ трансформатори так само горять, як і ен те ем і, і знову. Не менш успішно. Єдина е, ситуація, що цих трансформаторів <clears throat> НАМІ е, є в мережах там буквально раховані одиниці, і воно так не відчувається порівняно з ен те ем і і е, з НОМами. Далі, <clears throat> наступний рисунок, <clears throat> був запропонований зовсім такий унікальний трансформатор антирезонансний на мідь Т. Ця схема була запатентована десь порядка двадцять п'ять років тому, але на сьогоднішній день <clears throat> тільки вони почали рік чи два тому випускати росіяни, коли е, викупили Рівенський завод високовольтної апаратури, поставляють вони комірки разом з такими трансформаторами. Значить, що тут є характерне? Тут є, що в нейтраль звичайного трансформатора ен те ем і вмикається трансформатор нульової послідовності. Якщо це десятикіловольтний, то це шестикіловольтний трансформатор однофазний. І <clears throat> отут є закоротка. І цей трансформатор, якщо тут закорочено, практично його як нема. Він як трансформатор струму в нейтралі стоїть. І <clears throat> здавалось би, що це є дуже хороше рішення, а як виникає в мережі резонанс, ферорезонанс, він так само виникає, як і в мережі з трансформатором ен те ем і, то це виявляється обмоткою розімкненого трикутника традиційною, <clears throat> дається сигнал на розмикання цього контакту і нібито проблема з ферорезонансом рішена. Дайте, будь ласка. Виявляється нічого подібного. Подивіться, що виходить в цьому трансформаторі. Так само в ньому струми ростуть до нуль цілих чотири десятих ампера і вище. І як показала практика, <clears throat> такі от трансформатори були поставлені на е, наприклад, на Брошнів, там на новий комбінат, ось цей ламіновані плити, і змушені були фактично його розімкнути, тому що, ну, не працює так, як пише теорія. Значить, тому <clears throat> така ситуація з цими трансформаторами веде до того, що проблеми ось ці поки що не вирішені. Наступне. Єдине радикальне рішення боротьби з, з ферорезонансами — це є схема, яка запропонована нами. Ми назвали це е, <clears throat> нерезонуючий трансформатор. Замість ось цієї однієї обмотки, яка була в фазі Б, ми ставимо ємнісний дільник. І ясно, що ємність з ємністю резонувати не буде. І ми, ми <coughs> поставляємо, треба тоді розробити спеціальний вимірювачий пристрій, і таких трансформаторів дійсно вони не <clears throat> резонують, і можна їх використати, і тоді проблему з ферорезонансами можна вирішити. Тут присутній шановний Борис Григорович, ми їм вже скільки, п'ять років тому поставили п'ять, більше.
дев'яносто восьмого це дев'ятого.
А, от, поставили, переробили п'ять трансформаторів під нерезонуючі, і слава Богу, проблем немає. До сьогоднішнього немає. І таких нерезонуючих трансформаторів ми встановили <clears throat> в Україні в мережі вже до шістдесяти штук. І на сьогоднішній день мені обіцяв Третяк, що в березні місяці буде запущений, ну, перший серійний такий трансформатор. Так воно буде чи не так, побачимо, <clears throat> тому що ми давно з ним цю роботу ведемо, але, на жаль, ситуація складна. Я думаю, що ми мусимо до такого прийти. Ви можете сказати, чекайте, давайте взагалі три поставимо ємнісних дільника замість електромагнітної частини. Правильно, буде ідеальне рішення. Тільки на сьогоднішній день ємнісні дільники не дадуть вам добитися класу точності не, навіть нуль цілих п'ять десятих, не говорячи вже про клас точності нуль цілих один. І ви знаєте, що є тенденція, на сімсот п'ятдесят використовується Е Д Н з електромагнітною частиною, і вже зарубіжні країни випускають навіть такі трансформатори з Е Д Н на двісті двадцять кіловольт. Нижче ставити паралельно до ось цієї ємності електромагнітний апарат не вдасться, напевно. Тому що тут від, е, знімається струм всього один міліампер, і тоді трансформатор не потягне, я думаю, і прийдеться робити ось такі, як ми зробили. Значить, <clears throat> наступний рисунок. Значить, ми плануємо і на двохобмотковий, і трьохобмотковий. І ще. Це є якраз ось цей конденсатор, який встановлений ємнісний дільник. Наступний. І до нього вимірний пристрій, <clears throat> який використовується в якості <clears throat> давача, ну не давача, а інформації, там показує всі напруги, фазний, лінійний, три нуль і так далі і тому подібне. І тепер, <clears throat> так, наступний, це більш прогресивний розробили ми вимірювачий <clears throat> пристрій.
І тепер, хочемо чи не хочемо, в тій або в іншій мірі на підстанціях наших появляються різнотипні, або, по крайній мірі, в електрично зв'язаній мережі різнотипні трансформатори напруги. Ен Те Ем І, НАМІ, НАМІ-Т, наш нерезонуючий трансформатор. І постає питання, а що ж з цим розмаїттям робити? Чи не буде щось одно на друге негативно дуже впливати? І що ж є визначальним? <clears throat> Ми провели наступне <clears throat> ще. Провели розрахунки, взяли умовно на одній підстанції, поставили чотири типи трансформаторів: Ен Те Ем І, НАМІ, НАМІ-Т і нерезонуючий. І <clears throat> наступний. Різноманітні попробували комбінації тих два, тих три, той один, той два і так далі, і тому подібне.
Пробачте, практично ви це поставили, или це те у голові?
Ні, ні, це теоретично. Зараз воно є, воно зараз є така ситуація, що на деяких підстанціях так є. Зразу хочу, забігаючи наперед, може випереджуючи, значить, у нас, наприклад, на підстанції Урош, Львівобленерго, стоїть нерезонуючий трансформатор на тридцять п'ять кіловольт. І е, тепер вирішили, там виходив з ладу на десять кіловольт Ен Те Ем І, вони попросили, щоб вже поставити всі нерезонуючі трансформатори. І ми зараз це і робимо. Ну, Романишин був, зараз його немає, він сказав, каже, що давайте ми взагалі в обленерго Львівському всі поставимо нерезонуючі трансформатори, тим паче, що це не є проблемою. Так воно буде чи не так, я не можу сказати. Але, по крайній мірі, це поки що на рівні досліджень. І ми встановили, що <clears throat> визначальним є Ен Те Ем І. Значить, якщо на один Ен Те Ем І трансформатор, значить, от тепер, будь ласка, послухайте уважно. Значить, <clears throat> ферорезонанс виникає в мережах шість, десять, тридцять п'ять кіловольт тоді, коли на один трансформатор типу Ен Те Ем І або ЗНО приходиться від одного до двох ампер ємнісного струму на землю. Взагалі-то діапазон більш широкий. І тут ви можете подивитися от від нуль цілих шість десятих до двох з половиною і так далі, і так далі. Але <clears throat> е, залежить цей ферорезонанс від того, чи напруга від нуль цілих дев'ять десятих міняється до одна ціла п'ятнадцять сотих. Е, міняються <clears throat> параметри погоди. Якщо погода ось така, як зараз є, сніг, іній, то ні про які ферорезонанси можете не боятися, їх не буде. Як в мережах шість, десять, тридцять п'ять, так і в мережах двісті двадцять і вище кіловольт. Но зараз почнеться весна, десь березень місяць, сонечко, сушне, значить, за ніч крапелька, значить, набралася, ранком раз вона проскочила по ізолятору, коротнула, і у вас виникає ферорезонанс. Значить, тому біль-, діапазон є більш широкий, але такими круглими цифрами я говорю від одного до двох ампера рів на е, електрично В електрично зв'язаній мережі. Тобто, у нас є отакий приклад. Мережа якраз дуже такий характерний, ми от якраз з Степаном <clears throat> Васильовичем аналізували. От є Стрийська мережа, підстанція Зесівська і Нововолинська, теж Зесівська підстанція. Є на одній, на Стрийській чотири трансформатори в мережі на одній секції і п'ять на другій. І там, і там, там приблизно один ампер на трансформатор виходить, а там п'ять ампер на один трансформатор. І глухо, і там, і там виникають резонанси. Ми поставили по одному трансформа... по одному пристрою захисту на, ну, на Стрийській підстанції, тобто в голові. На жаль, проблема не вирішується. Значить, зараз чому і як я вам покажу. Значить, тому, е, завершуючи ось це питання з різнотипними трансформаторами напруги, наступний осцилограм, подивіться ось тут, що робиться. Значить, на, е, якщо є хоча б один ен те ем і, і на нього приходиться, не рахуючи будь-яку кількість антирезонансних, чи на мід, чи там ен те ен, чи на мі, вони не впливають на ферорезонанс, а впливає в основному визначальним є ен те ем.